Housekeeping у нежитлових зонах готелю, таких як лобі, коридори, конференц-зали, ресторани, басейни та фітнес-центри, мають свої особливості та вимоги. Інноваційні підходи допомагають готелям підтримувати високі стандарти обслуговування, залучати нових гостей та зберігати лояльність існуючих клієнтів, пропонуючи їм сучасні технологічні рішення та зручності. Впровадження найкращих практик та інноваційних підходів дозволяє забезпечити високий рівень чистоти та комфорту для гостей. Основними нежитловими зонами готелю є лобі та зони прийому гостей, коридори та загальні зони, конференц-зали та зони для проведення заходів, ресторани та бари, басейни та фітнес-центри, вбиральні та санвузли. Організація та планування робіт housekeeping у публічних зонах готелю відіграє важливу роль у забезпеченні комфорту гостей. Ефективне планування та виконання цих робіт сприяє створенню позитивного враження про готель та забезпечує високий рівень задоволеності гостей. Створення плану прибирання в нежитлових групах приміщень готелю є важливою складовою для забезпечення високих стандартів чистоти та комфорту для гостей. Ключовими кроками, які можна включити до такого плану, є аналіз зон та частоти прибирання, тобто ідентифікація публічних зон, встановлення частоти їх прибирання, створення розкладу, який має включати щоденне прибирання та графік генерального прибирання. Розподіл завдань серед персоналу у готельному бізнесі є важливою складовою для забезпечення ефективності та якості обслуговування. Основні аспекти, які слід враховувати при розподілі завдань для персоналу, наступні: визначення відповідальних осіб, навчання та інструктажі. Використання сучасних технологій у клінінгу готелю дозволяє покращити ефективність, забезпечити високу якість обслуговування та зробити процес більш екологічно чистим. Ключовими технологіями, які застосовуються, є програмне забезпечення для управління клінінгом, мобільні застосунки для персоналу, інноваційні інструменти та обладнання. Підтримка високих стандартів чистоти в готелі є критично важливою для забезпечення комфортного перебування гостей і збереження репутації закладу. Основними аспектами, які допомагають досягати цих стандартів, є наступні: регулярний моніторинг та контроль якості, впровадження стандартів та відповідних процедур. Підвищення ефективності роботи готелю може бути досягнуте за допомогою різних стратегій і підходів, зокрема оптимізація використання ресурсів, енергоефективне обладнання, впровадження системи мотивації персоналу. Стандартизація та контроль якості в роботі департаменту housekeeping для нежитлових груп приміщень готелю є критично важливими для забезпечення чистоти, гігієни та комфорту гостей. Ефективна стандартизація процесів та регулярний контроль якості допомагають підтримувати високий рівень обслуговування та створюють позитивне враження про готель. Основними аспектами стандартизації та контролю якості роботи департаменту housekeeping для нежитлових груп приміщень є визначення стандартів чистоти та процедури прибирання, регулярні перевірки і зворотний зв'язок, використання відповідних технологій, регулярні тренінги персоналу, наставництво та їх підтримка, використання сучасних технологій та інновацій, використання екологічно чистих засобів та оптимізація використання ресурсів в цілому. Оптимізація процесів департаменту housekeeping у публічних зонах готелю має велике значення для забезпечення комфорту та безпеки гостей, а також для підвищення ефективності роботи персоналу. Теоретичний аспект оптимізації включає кілька ключових етапів: аналіз поточних процесів, стандартизація процедур, використання сучасних технологій. Практичні рекомендації щодо оптимізації процесів відділу housekeeping у публічних зонах готелю включають ефективне планування, складання графіків, зонування, оптимізацію ресурсів, використання мобільних застосунків, впровадження роботизованих рішень, моніторинг та контроль якості, системи зворотнього зв'язку, регулярні інспекції, екологічні ініціативи, використання екологічно чистих засобів та сортування відходів. До практичних напрямів оптимізації процесів відділу housekeeping у публічних зонах готелю відносять використання роботів-прибиральників у великих публічних зонах, таких як лобі та конференц-зали, що дозволить знизити навантаження на персонал і підвищити ефективність прибирання, використання екологічно чистих продуктів і зменшення відходів для покращення екологічної стійкості готелю, проведення регулярних тренінгів з використання новітніх технологій та екологічно чистих засобів для прибирання, розвиток універсальних навичок серед персоналу для забезпечення гнучкості у виконанні різних завдань. Інноваційні підходи до організації роботи департаменту housekeeping включають використання новітніх технологій та впровадження сучасних практичних рекомендацій для покращення ефективності роботи та підвищення рівня обслуговування. До основних інноваційних підходів у практичному бізнес-середовищі готельного бізнесу відносимо використання спеціальних технологій для автоматизації процесів, використання програмного забезпечення для управління персоналом, інтернет речей, такі як смарт-кімнати, системи моніторингу, Практичні рекомендації: використання екологічно чистих засобів утилізації та переробки відходів, підвищення кваліфікації персоналу, покращення комунікацій через використання мобільних застосунків, систем зворотнього зв'язку, персоналізація обслуговування, інтерактивні системи самостійної реєстрації та виїзду. Правила поведінки персоналу під час виконання клінінгових робіт є важливою складовою забезпечення якості обслуговування та безпеки як для гостей, так і для співробітників. Дотримання цих правил допомагає створити позитивне враження про готель та підтримувати високий рівень професіоналізму. Основні правила поведінки персоналу передбачають дотримання наступних аспектів: професійний зовнішній вигляд, етикет та ввічливість, конфіденційність та повага до приватності, професійне виконання обов'язків, комунікація та співпраця, екологічна відповідальність, особиста гігієна.